У Миколаєві водій маршрутки поночі просто посеред траси вигнав із салону десятирічного хлопчика, бо той залишився останній і кермувальник відмовився вести його самого до кінцевої зупинки. Дитині довелося йти пішки кілька кілометрів, а коли до водія прийшла мати малого вимагати пояснень, чоловік кинувся з кулаками і на неї. Коли ж до справи взялися і поліція, і мерія, водій кудись зник.
Я сказал: довезите, пожалуйста, меня до, до моей воинской части. Он сказал: нет, не довезу. Он меня взял, толкнул. Потом он взял и развернулся и уехал быстро, чтобы я не заметил его номер.
Десятирічний Толя ображено згадує, як того вечора благав водія маршрутки довести його до кінцевої зупинки, а той просто виштовхав його з салона. Разом з мамою хлопчина живе у віддаленому районі Миколаєва і дістатися їхнього військового містечка вечірньої пори, крім маршрутки, нічим. До кінцевої зупинки лишилося кілька кілометрів, та водій не захотів довести єдиного пасажира і висадив хлопчика просто посеред траси. Толік у сутінках йшов жвавою дорогою, навколо лише пустир і жодної живої душі.
Он весь так трусится, я говорю, что случилось? Он плакал. Я прикр... Он плакал: мамочка, так со мной произошел водитель, с ним так поступил. Я говорю, на каком основании? Что ты ему не заплатил? Мам, я заплатил, два пятьдесят дал. Я просто остался, говорит, один в маршрутке.
Жінка відразу ж звернулася до диспетчера та відшукала синового кривдника. Та коли прийшла до водія по пояснення, той замість перепросити кинувся на неї з кулаками.
И он на меня сидя начал вот это вот рукой своей взял, вот так схватил вот этой рукой и, и одной кулаком врезал мне вот сюда.
Того ж дня Оксана написала заяву до поліції та звернулася до медиків, щоб зафіксували завдані їй тілесні ушкодження. Водій тим часом зник. Де він тепер, колеги гадки не мають, а вчинком його приголомшені.
Я считаю, что это даже преступление. Пацан, если вот такую дитину, это очень нехорошо. Это все-таки сейчас, в такое время, не дай бог, вы что.
А от керівництво компанії-перевізниці карати свого водія не поспішає. На килимі в мерії директор підприємства відкрито заявив, що звільняти працівника поки немає підстав.
Уберите его. Нет, на теперешний час он будет отстранен. Пока до решения вопроса по существу, по решению э, э, висновков э, криминального провадження, я пока его увольнять не буду.
У міськраді визнають, змусити директора фірми звільнити водія таки не можуть, але додають, знають, як знайти управу на несумлінних перевізників.
Якщо цей водій просто не буде звільнений і е, керівництво компанії вважає це за нормально тримати таких працівників, то ми просто будемо ставити питання про перегляд, в принципі, е, партнерських стосунків міської влади е, з даним перевезником.
Тим паче, що нарікань на цей маршрут від містян хоч греблю гати, ходити кілька кілометрів до власних домівок мешканці військового містечка, кажуть, змушені чи не щовечора. Водії дев'яносто першого маршруту ніби змовилися і після сімнадцятої години, коли зменшується кількість пасажирів, відмовляються їхати до кінцевої зупинки.
После пяти вообще, не, во-первых, не уедешь отсюда и не доедешь ничем сюда.
Ну, возмущаются постоянно люди.
У поліції тим часом порушили карне провадження. Кажуть, за побиття жінки водієві загрожує штраф або рік громадських робіт. А ось Толик із мамою сподіваються ще й на звільнення водія з роботи, аби не зустрічатися з ним дорогою додому. Луїза Єрьоміна, Віталій Новак, програма «Вікна С Т Б».